У роковини битви під Берестечком, битви Богдана Хмельницького з поляками у червні 1651 року, з усієї України люди їхали на фестиваль. За збігом обставин саме сюди зібралася родина Руснаків на прохання пана Богдана, історика та мандрівника, в квартирі якого став з'являтися привид-патріот і попросив знайти і врятувати козацьку шаблю. На родину та їх непосидючу доньку Наталочку чекає безліч пригод, мандрівка давніми замками та фортецями України, Тараканівський форт з небезпечними колодязями-пастками, Підгірці, фортеця князів Острозьких, Олеський замок, Тустань, Хотин, зустріч із чортиком Антипкою та відьмами, знайомство з пластуном Северином і ще багато чого. Чи зможе Наталочка відгадати загадки чорта і врятувати козацьку шаблю? Чого варті справжні цінності – дружба, віра в себе, підтримка рідних? І чому, хоч козаків під Берестечком і перемогли, але їх дух не зламали, як і волю сучасних хлопців під Донецьким аеропортом, ця битва увійшла в історію? Читайте про це у книжці Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі». До речі, цей твір вивчають за шкільною програмою. ПошукиСкарбів продовжуються. Тепер Наталочка з батьками вирушає до Криму, де як справжня дикарка живе у наметі, розпалює вогнище і шукає скарби під кипарисами. Саме тут колись знаходилось селище татарів, яких у 1944 році за наказом Сталіна енкаведисти примусово виселили до Узбекистану. Чи знайдуть Наталочка та її нові друзі Абдюль та Асіє захований скарб? Чи це просто ще одна легенда Кримського півострова?
Продовження пригодницької історії про Наталю Руснак «Дике літо в Криму» вже чекає на вас на полицях бібліотеки на Алчевських.